А чи замислювалися ви колись, що насправді у нас під ногами? От коли ми стоїмо на другому поверсі, чи, скажімо, на 22-му, це ж не просто дошки чи бетон, це ціла невидима архітектура. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і розкриємо таємниці перекриттів, тих самих інженерних див, які буквально тримають нас у повітрі. Так, саме ця конструкція між поверхами. Це ж не якась там перегородка, це справжній скелет будівлі, який працює без зупину 24 на 7. Він тримає на собі вагу абсолютно всього, від вашого ліжка до важкої книжкової шафи і, звісно, нас самих. По суті, це та основа, без якої хмарочоси були просто неможливі.
Знаєте, перекриття можна уявити як такий собі міст, тільки він з'єднує не два береги річки, а протилежні стіни будівлі. Його ключове завдання – зібрати абсолютно все навантаження з поверху і красиво, рівномірно розподілити його на несучі стіни чи колони. Це такий собі мовчазний, але надважливий гравець у команді будь-якої споруди.
Ну що ж, нашу подорож почнемо з абсолютної класики, з матеріалу, який людство використовує вже тисячі років. Звісно ж, це дерево. Просте, доступне і, що дивно, напрочуд ефективне. Давайте розберемося, як же працює ця перевірена часом технологія.
Це, по суті, такий собі багатошаровий торт. Несучі балки – це коржі, основа, наш скелет. Між ними йде так званий накат, тобто заповнення, яке створює площину. А вже зверху і знизу крем у вигляді підлоги та стелі. І кожен, абсолютно кожен шар тут виконує свою важливу функцію.
А тепер погляньте, наскільки елегантний цей процес. Все продумано до найменших дрібниць. Балки йдуть ніби ребра, до них прибивають спеціальні черепні бруски, щоб було на що сперти той самий накат, потім шар ізоляції для тепла й тиші, і фінальний акорд – сама підлога. Ну це ж справжня теслярська поезія, чи не так?
І от ми підійшли до класичної дилеми будь-якого інженера. З одного боку, дерево – це легкість, простота і доступність, ну, ідеально для затишного приватного будинку. А з іншого, воно боїться вогню, вологи і вимагає чимало ручної праці. Саме тому, коли міста почали рости вгору, архітектори змушені були шукати щось значно міцніше.
Промислова революція принесла з собою не лише заводи і машини, а й абсолютно нові амбіції. Треба було будувати вище, швидше, надійніше. І для цього потрібен був новий герой. Цим героєм стала сталь – матеріал, що дозволив архітектурі буквально дотягнутися до небес.
Сталь дала нам таку міцність, про яку раніше можна було тільки мріяти. Це дозволило створювати величезні відкриті простори всередині будівель без зайвих колон. Але, як і будь-яка зірка, сталь мала свої недоліки – високу вартість і складність монтажу. Тому, хоч вона й зіграла свою важливу роль, еволюція на цьому не зупинилася.
Ось у чому головна фішка сталі. Її міцність дозволяє розташовувати балки набагато далі одну від одної, ніж дерев'яні. Це економить і матеріал, і час. А простір між ними можна заповнити, наприклад, бетоном, створюючи такий неймовірно міцний і довговічний сендвіч.
А ось тепер момент, який змінив буквально все. Що, якби можна було взяти найкраще від двох світів – фантастичну міцність сталі на розтяг і неймовірну стійкість бетону до стиснення? Так і народився залізобетон. І це був не просто новий матеріал, це була справжня революція у будівництві.
Уявіть собі такий собі конструктор Лего, але для дорослих. Балки, виготовлені з високою точністю на заводі, привозять на об'єкт. Їх швидко встановлюють, а простір між ними заповнюють легкими пустотілими блоками. Це просто геніальне поєднання заводського виробництва та швидкого монтажу прямо на місці.
І знову ми бачимо той самий інженерний компроміс. З одного боку – швидкість і простота самої конструкції, а з іншого – досить кропітка ручна праця. Адже кожен блок треба ідеально підігнати, кожен шов ретельно загерметизувати. Це ніби збирати величезну мозаїку, де кожна деталь має значення.
Ми вже бачили, як перекриття збирали з окремих балок і блоків. Але що, якби можна було позбутися всіх цих швів, усіх з'єднань? Що, якби можна було вилити ідеальну підлогу, наче скульптуру, просто на місці? Зустрічайте, епоха моноліту.
В самому слові «моноліт» і криється вся суть – один камінь. Це не набір деталей, а єдиний цілісний організм. Сталева арматура всередині – це скелет, а бетон – це м'язи. І разом вони створюють неймовірно міцну і жорстку структуру, яка працює як єдине ціле.
Саме гнучкість робить моноліт таким популярним сьогодні. Хочете плавні, хвилясті форми, як у проектах Захи Хадід? Будь ласка, потрібно збудувати паркінг, який витримає тисячі автомобілів, немає проблем. Або цех, де працюють важкі вібруючі верстати. Моноліт впорається з будь-якими викликами. Перший тип моноліту – це так зване ребристе перекриття. Уявіть собі павутину. Є товстіші основні нитки, а є тонші допоміжні. Так само й тут головні балки – це магістралі, що несуть основний потік навантаження, а другорядні – це менші вулички, які допомагають його розподілити. Геніально, просто та ефективно.
А ось це кесонне перекриття – той випадок, коли інженерія стає справжнім мистецтвом. Ця техніка, відома ще з часів стародавнього Риму, створює на стелі красивий ритмічний візерунок із квадратних заглиблень. Це чудовий доказ того, що конструкція може бути не лише міцною, але й неймовірно красивою.
І нарешті безбалкове перекриття – втілення мінімалізму. На перший погляд здається, що плита просто лежить на колонах. Але диявол, як завжди, в деталях. Зверніть увагу на ці розширення на горі колон – капітелі. Вони працюють ніби долоні, що м'яко підтримують плиту, розподіляючи навантаження і не даючи колоні її пробити.
Отже, ми пройшли шлях від простої дерев'яної балки до складних монолітних систем. І кожен крок на цьому шляху – це відповідь на нові виклики. Вищі будівлі, складніші форми, більше навантаження. І сьогодні, маючи такий арсенал технологій, інженер стоїть перед дійсно складною дилемою.
І ось, мабуть, головний висновок: не існує єдиного ідеального рішення. Це як вибирати взуття. Для пробіжки потрібні кросівки, а для походу в гори – трекінгові черевики. Так само і в будівництві. Для затишного котеджу ідеально підійде дерево, для промислового гіганта – сталь, а для сміливого архітектурного проекту – моноліт. Все залежить від конкретної мети.
Вся ця еволюція змушує задуматися, а що ж далі? Можливо, ми будемо друкувати перекриття на 3D-принтерах? Чи з'являться якісь нові надлегкі та надміцні композитні матеріали? Одне можна сказати напевно: невидима архітектура під нашими ногами буде продовжувати дивувати нас своєю геніальністю. І наступного разу, коли підніметеся на другий поверх, згадайте про цей складний світ, який вас підтримує.